Первомайська дитяча музична школа була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Художню відкрили в сімдесят восьмому. Об'єднали обидва направлення в одну дитячу школу мистецтв у двохтисячному році. А нещодавно переробили документи і прибрали назву «Дитяча». Заклад став школою мистецтв, що наразі дозволяє навчати не тільки малечу, а й людей будь-якого віку.
Школа мистецтв працює, це ті групи, які на бюджетній основі працюють онлайн. Але групи у нас існують, які працюють на засадах самоокупності, і вони працюють он, офлайн. Це група самоокупності дорослі, образотворче мистецтво та діти, група раннього мистецького розвитку. Ми працюємо офлайн. Школа охоплює два напрямки – це музичне та образотворчі. На образотворчому мистецтві у нас зараз вісімдесят п'ять учнів, а на музичному відділенні сто шістдесят сім. Це групи, які працюють на бюджетній основі. Якщо ми говоримо з вами про групи, які працюють на засадах самоокупності, це групи, які самі себе окуповують, тобто заробітна плата та налоги йдуть з цих коштів. То їх у нас на образотворчому мистецтві, це дорослі у нас, дев'ять, десять учнів, а малюків це віком з трьох до п'яти років у нас сім учнів.
Директорка закладу розповідає, що військовий час дуже вплинув на навчальний процес. Багато учнів роз'їхалися та змінили місце проживання.
В лютому місяці, коли було об'явлено війна, будемо казати відкрито, у нас ми загубили в контингент сорок шість учнів. Тобто люди виїжджали, був ажіотаж, але ж наш колектив, молодці, не один викладач нікуди не поїхав. Всі ми працювали, з першого дня ми працювали в змішаному режимі. Да, були опасіння, було опасіння, що людям не до навчання дітей, мистецтву, а як вони сплачувати будуть, але ж ну, провели деякі роботи. Я вела бесіди з людьми і казала, що нам треба слід просто дітей виривати з цієї ситуації, бо вдома завжди кажуть про війну, яка ситуація важка. Потім через два місяці нам були дуже вдячні батьки, що ми дітей витягнули з цієї ситуації, і вони були зайняті ділом. Тому ми працювали, от канікули, закінчились канікули в лютому, і ми почали зразу працювати. сорок шість учнів у нас уїхало з контингенту. На, на, на теперішній час у нас контингент учнів затверджений, це триста учнів, але ж ми маємо тільки двісті п'ятдесят один учень. Це дуже, дуже важко, але ж я зразу кажу, не можна замінити офлайн спілкування онлайном. Але ж в цьому часі ми вже три роки в цьому режимі працюємо. Як тільки почався ковід, ми перша школа, Перша школа, яка почала працювати в Харківській області онлайн.
В школі мистецтв на сьогодні навчається сімнадцять переселенців з Куп'янську, Балаклії, Дергачів та Харкова. Викладачі впевнені, що дітей треба просто витягати з негативу і переключати на творчість, заповнювати мистецтвом усе їхнє життя. Наголошує про це і викладачка фортепіано Наталя Волик, переселенка з Балаклії. Розповідає, що потрапила під обстріли у рідному місті. Довелося виїжджати. Тепер вона викладає музичні навички первомайським дітям.
Спершу ми з Балаклії бігли до Шевелівки, це село таке, Балаклійський район. А потім, після авіаудару, коли ми ховалися у підвалі, ну, там все розбомбили буквально, і школа вся була знесена, і а, нам прийшлося вибігти, нас засипало. Засипало, і ми чекали до ранку, коли можна вже буде, коли обстріли закінчаться, літаки полетіли, і ми вилізли, ну, ну, вилізли трошки, якось там, ну, вийшло в нас вилізти з підвалу. І не встигли ми розібрати ці завали, як знов почався обстріл. І прийшлося нам бігти на край села, куди очі глядять, і нас зовсім незнайомі люди приютили, і ми жили, ну, в таких умовах, і розбомбили все і без світла, і без води, і без газу. Топили дровами, якось навчилися так. Ну, а потім дуже гаряче стало і там, і ми були на перехресному вогні, і, ну, якось нас вивезли вже останніми волонтери, дуже дякуємо їх, їм за це, і перевезли нас до Первомайського. Мені хочеться сказати, що тут люди особливі, вони добрі і, ну, надзвичайний такий прийом був, я не знаю, я дуже, дуже вдячна жителям. І е, допомагали і чужі люди, і е, викладачі, ну, і прийняли в свій колектив, ну, як свою. Після всього, що ми пережили, а я з сином, удвох ми вибиралися, це, ви знаєте, як якийсь промінчик сонця, такий з дітьми дуже, ви знаєте, воно і важко працювати, але так цікаво, вони такі різні, такі, ну, Не можна передати, вони, кожний з них особистість. І зараз я якось вже себе почуваю вже на своєму місці, як викладач.
Працює з дітьми та дорослими і викладачка художнього відділення Наталя Коршунова. Більше ніж за двадцять років викладання їй є чим поділитися. Сьогодні до неї на заняття приходять з особливим інтересом. Жінка згадує свій шлях і розповідає, що змалку була творчою особистістю.
Навчалась я спочатку в художній школі. Я була першою в першому потоці, коли тільки вона зародилася. Зародилася вона, Микола Володимирович Калініченко основав цю школу. І ми ходили в художню школу. Мені дуже подобалось, хоча в мене був такий переходний, мабуть, возраст, що я хоч хотіла і малювати, і на гітарі грати, і ще якісь там танцювати, і дуже розпалялася, і, можливо, тому я і не закінчила художню школу. Тобто з половини четвертого класу, осталось півроку, я ушла. Так, Микола Володимирович дуже сердився, бо в нас такий клас був сильний. Так, я також на доброму рівні малювала, бо це тільки Микола Володимировича заслуга, бо він так викладав, що не намалювати не міг, всім у нього малювали. Він давав такий чіткий рисунок, такий живопис цікавий. Так що хто пройшов школу Миколи Володимировича, я думаю, всі задоволені і дуже йому благодарні. Благодарна Миколу Володимировичу, бо саме він направив на нужне русло не тільки мене, але ціла плеяда його учеників займаються творчістю, хтось дизайнер, хтось художник, хтось, хтось вчитель. Це все заслуга саме Калініченка.
Хоча Наталя Коршунова і не закінчила художню школу, але все ж таки стала викладачем. Спочатку не думала зв'язувати своє життя з малюванням. Навчалася в університеті Докучаєва, працювала у Первомайському будинку дитячої та юнацької творчості, була керівником гуртку «Природа і фантазія», цікавилася біологією. Але завжди любила малювати.
Коли мені запропонували поступити, я, не гаючи часу, схватила свої документи, в останній день подала документи, склала іспити, малювала, як як зараз помню, Арістотеля. Мені досталося малювати його в профіль. Було дуже цікаво, може, Уроки Миколи Володимировича не пройшли даром, рисунок оцінили, і живопис також здавали, і я поступила.
Наталя Коршунова вже більше двадцяти років викладач художнього відділення школи мистецтв. На питання, чи важко працювати викладачем-художником, відповідає.
Я думаю, це, що, це щастя працювати викладачем художнього відділення. По-перше, я люблю малювати, тому і викладаю те, що знаю. А по-друге, це йде спілкування, спілкування з дітьми, з людьми, які прийшли осознанно, які також хочуть, люблять малювати. І, може, нема ем, такого, як у простій школі, ем, нігілізму, відрицання, отрицання, що я не хочу вчитися. Тобто ті, хто прийшли до нас, всі майже хочуть вчитися. Ну, бувають такі дітки, які, мабуть, батьки їх захотіли, щоб вони вчилися. Але ж дуже велика, велике задоволення я отримую тоді, тоді, коли я змогла цю дитину, котра спочатку там десь так колібалася, я можу її направити, і вона вже через деякий час любить малювати, їй вже це подобається. Оце мені дуже тоді радісно, тоді мені хочеться далі працювати. В мене діти майже не мають поганих оцінок. Чому? Бо одного разу я вичитала в наших вимогах, як оцінювати дитину, що я можу оцінювати дитину по лічному росту, як вона росте лічно. А тут дійсно є лічностний рост, коли ми навчаємося у художній школі. І тому я дивлюся, ага, ця дитинка прийшла слабенька, але ж вона так добре освоїла це, що я їй задала, і вона виконала гарно на своєму, на своєму, на своєму рівні. І я можу поставити їй вже повишу оціночку. Мені, мене завжди ругають, що в мене дуже добрі оцінки, але ж коли дитина старається, коли вона намагається зробити лучше, і я розумію, що якщо я поставлю цю сімірочку сім або вісім, то вона буде дуже незадоволена, там, огорчиться якось. І щоб підтримати дитинку, я вже трішечки, може, і завишаю, якщо це брати по вимогам академічним. Але ж я твердо впевнена, що коли ця дитина, їй це подобається, вона рисує і виходить вже на фінішню пряму, коли четвертий клас, коли треба поступати, то вона вже той рівень наздоганяє і вже дійсно тоді гарно малює. Не, я не Зрозумію, що я не відбила у цій дитині потяг до цього малювання.
На заняття до викладачки приходять люди різних професій – і вчителі, і лікарі, і працівники культури. Взагалі, жінка запевняє, що Первомайщина – це неймовірно творчий край, багатий на таланти. І діти зараз більш розкуті та вільні у своїй творчості.
Я більш не бачила кращого краю, ніж наша Первомайщина, бо тут такі люди, люди творчі, настільки творчі, починаючи від нашої художньої школи, музичної школи, але ж багато ще колективів, які там танцюють, щось роблять. У нас дуже творча, творча спільнота. Мені це так подобається. Не знаю, з чим це пов'язано, але ж мені даже, даже здається, що наші первомайці більш люблять малювати, співати, ніж всі інші регіони. Можливо, мені це здається, але ж так це добре. Діточки стали більш впевненими в собі. Так, вони більш обізнані в усіляких гаджетах, тому їм це легко знайти якусь тему, там референси на, на якісь теми по малюванню. Якщо ми в свій час, коли нам Микола Володимирович задавав якусь тему, ми це повинні бути, були тримати в голові, там щось намалювати, а тоді йти в бібліотеку, шукати одяг того часу, там книжки якісь, котрі ми могли десь там подивитися, або ж звернутися до бібліотеки нашої, де в нас були зібрані якісь книги по мистецтву, там були там того часу одяг або того часу дома, як там інтер'єр. То зараз діточки обізнані вже в цих гаджетах, і вони це швиденько дивляться, і всі референси, будь ласка. Це не значить, що вони тупо змальовують, ні. А ще діти зараз, мабуть, ну, може, більш неслухняні. Це також зв'язано з тим, що вони якось дуже самостійні. Може, мені так попадаються такі діточки, але ж я завжди намагаюся їм довіряти, і вони це виправдовують, мою довіру і в поведінці, і в малюванні.
Творчий процес триває, незважаючи на складний військовий час. І викладачі спостерігають збільшення бажаючих навчатися мистецтву.